Мої вітання, бургери полюбляєте? А бургери з кабачків пробували? Зараз тренд на бургери з кабачків, і хто я така, щоб їх не приготувати. Тож, якщо ви, як і я, полюбляєте страви з кабачків, то дуже раджу вам приготувати їх разом зі мною. А в мене на каналі вже є безліч кабачкових страв. Якщо ви не бачили ще збірку моїх рецептів з кабачків, то обов'язково перейдіть за посиланням в кінці відео або під відео і передивіться ці смачні страви. А для кабачкових бургерів я нарізаю два середніх кабачка на ось такі шматочки товщиною приблизно пів сантиметру. Перекладаю їх у миску, додаю пів чайної ложки солі, гарненько перемішую та залишаю хвилин на двадцять, щоб кабачки гарно просолились. Для приготування кабачків нам треба приготувати гарний та смачний кляр. Для цього я подрібнюю кукурудзяні пластівці ось так руками на невеликі шматочки, з'єдную їх із паніровкою, все це перемішую і отримую дуже смачну та гарну паніровку. Знаю, що ви спитаєте, що це пластівці, це ось такі звичайні пластівці без цукру. І ось така паніровка для японської кухні. Також, звичайно, ви можете використати будь-яку паніровку, панірувальні сухарі, які вам подобаються. В окрему миску я вбиваю два курячих яйця, додаю трішки солі, взбовтую їх між собою до однорідності. Кляр майже готовий, також нам необхідно підготувати борошно. У мене борошно кукурудзяне, за рахунок нього кабачки будуть більш гарного жовтенького забарвлення. Тобто у нас три миски, борошно, паніровка і яйце. Коли кабачки вже просолились, спочатку я їх занурюю у борошно, потім у яйце і після того, як занурила у яйце, обвалюю в паніровці. Розігріваю пательню, наливаю олію і відправляю вже на розігріту пательню, на розігріту олію кабачки. Зменшую вогонь на середній та на середньому вогні обсмажую кабачки до гарного золотавого кольору. Обсмажую їх з обох сторін, потім дістаю, залишаю на паперових рушничках, щоб стекла з них вся зайва олія, а після вже перекладаю на тарілку та залишаю до повного охолодження. Поки кабачки охолоджуються, ми приготуємо смачну начинку для наших бургерів. Для начинки я натираю на дрібненьку тертушку два варених курячих яйця. Також я натираю два плавлених сирочки, вони мають бути смачні, гарної якості, ті, які вам подобаються. Звичайно, з начинкою можна експериментувати, можна замінити якісь інгредієнти, але я вам раджу спробувати саме з цією начинкою, це дуже смачно. Сюди нам необхідно додати для гами смаку невеликий пучок зелені, в мене це петрушка, я його дрібненько подрібнюю.
Для того, щоб начинка була більш соковита і смачна, я додам середній помідорчик, не дуже водянистий, головне, щоб він був стиглий, але без зайвої рідини. Якщо він дуже водянистий, то залиште його в ситі буквально на п'ять-десять хвилин, щоб з нього стекла вся зайва рідина. Відправляю помідор до всієї начинки, вичавлюю сюди один або два зубочки часнику за вашим смаком і додаю декілька столових ложок майонезу. Якщо ви не вживаєте майонез, то замініть на сметану або вершковий сир. Все ретельно перемішую, так як в мене майонез, я не додаю сіль. Якщо у вас сметана, то, звичайно, додайте сіль за смаком. Начинка готова, кабачки охолонули. Беру один шматок кабачка, зверху розподіляю по ньому невелику кількість начинки, притискаю іншим і виходить ось такий гарний та дуже смачний бургер з кабачків. Я вам дуже раджу спробувати, це дуже смачно. Ця, ця страва прикрасить ваш святковий стіл, різнобарвить ваш повсякденний стіл. Це смачно, просто і дуже гарно. Як завжди, я бажаю вам смачного, дякую вам за увагу та до зустрічі у наступних відео. В мене на каналі безліч гарних та смачних страв. Смачного!